Не уявляєте свого життя без якісної ароматної кави, яка пробуджує, надає сили та енергії на весь день? Тоді вам негайно потрібна власна кавомашина, щоб мати смачнющу каву в будь-який час. Але тут одразу постає питання, а яку ж кавомашину обрати? Давайте сьогодні розглянемо з вами дві моделі власного бренду R Z T K. Ви поки поставте вподобайку, а ми починаємо. R Z T K Barista C S B тисяча сто – це автоматична кавомашина, яка за лічені хвилини приготує основні види кави. В очі одразу впадає дисплей та кнопки приготування найбільш популярних напоїв. Ви можете приготувати собі американо, еспресо та гаряче молоко. Проте кожен напій може мати свій унікальний смак. Все через те, що прилад обладнаний системою Custom for You з варіантами індивідуального налаштування кави на будь-який смак. Також кавомашина має п'ять рівнів помелу для максимального розкриття смаку напоїв. В даній моделі ви можете використовувати як мелену, так і зернову каву. Жернова вбудованої кавомолки виготовлені з нержавіючої сталі. Об'єм порцій ви обираєте самостійно так само, як і кількість порцій. Об'єм резервуару для води становить один і сім літри. Для любителів чаю кавомашина може подавати гарячу воду. Також пристрій подає пару і може нагрівати склянку для вашого улюбленого напою. Девайс вміє регулювати температуру приготування. Окремо можна налаштовувати жорсткість води. Непогані характеристики. А що ж тоді вміє дорожча модель? Кавомашина R Z T K CoffeeTouch Max C T M тисяча п'ятсот має більш розширену функціональність, ніж попередня модель. По-перше, сенсорний екран, завдяки якому ви можете обрати одну з декількох мов інтерфейсу. По-друге, вона має більший контейнер для відходів. І по-третє, кавомашина має резервуар для молока Full Latte на чотириста мілілітрів. А це означає, що крім стандартних кавових напоїв, ви можете балувати себе лате та капучино. Потужність також вища – тисяча п'ятсот ватів. Обидві кавомашини обладнані енергоощадним режимом та автовимиканням при тривалому невикористанні. Мають технологію Force Aroma з італійською помпою, а піддони для крапель можна знімати для легшого очищення. Кавомашини виготовлені з нержавіючої сталі та високоякісного пластику. Довжина шнура живлення один і два метри. Тепер ви точно знаєте, чим відрізняються ці кавомашини і зможете обрати для себе необхідну модель. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Побачимось в наступному відео.